Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас такий велосипед. Це переобладнання в електровелосипед звичайного велосипеда. Наш замовник приїхав на ньому десь із-за міста. Ми тому швиденько йому все переробили, щоб був час ще добратись спокійно додому, але вже на електриці. Встановили сюди 500 ватний MXUS редукторний на 48 вольт 500 Вт. Це оригінал, можна бачити отут по пресу, воно все видно. Він під тріскачку, зібраний на подвійному ободі. Встановили також пас-асистент, щоб на більшу відстань вистачало енергії. Контролер во влагостійкому захисному боксі. Контролери ми використовуємо фірми Huawei. Акумулятор наш фабричний. Це 700 ваттний акумулятор, 48 вольт, 15 ампер годин. Такого акумулятора вистачає на 60-70 км пробігу. Далі, що ще є? У нас ручка половинчатого типу. Вона з вольтметром, який відображає, скільки ще є залишку енергії. Повний заряд це 54 вольта, повний розряд 43 вольта. Воно дуже просто керується. Половинка рухається, половинка ні. Гріпса анатомічна під вашу долонь, дуже зручна. Зворотня сторона також іде, ну, як віддзеркаленням, щоб було і по зовні, і по комфорту дуже удобно. В нас є різні наборчики, можна там, на переднє колесо, на заднє, 350, 500, 1000 Вт, 1200, 750, тобто багатий вибір акумуляторів. Можна зібрати електровелосипед на різний, як то, гаманець, на різні нужди. Можна додати фару, є лінзовані, є просто світодіодні. Можна додати екранчики. Ну, тобто, за вашим бажанням можна трошки удосконалити будь-який велосипед в електровелосипед. Тому, кому цікава ця тема, ми продаємо комплекти вже в зібраному стані, відправляємо або можемо зібрати, встановити все на місці у нас в Харкові, в нашому магазині. Такий комплект нашому замовнику обійшовся в 26 тисяч гривень з таким акумулятором ємким і 500 ваттним мотор-колесом.
Лучшим людям.
Є простіші, є крутіші, ну, тобто на ваш гаманець підберемо щось більш підходяче. Що, чекаємо вас в гості.